26 серпня, понеділок. Куштування слова. Ми читаємо: «Як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав, і було слово твоє мені радістю і втіхою серця мого, бо кликалось імення твоє надо мною, о Господи Боже Саваоте». Єремії 15:16. Варто зазначити, що тут не говориться «я їв глави», «я їв вірші» або навіть «я їв теми». Ні, тут говориться «як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав». Слова. Саме тут тисячі людей втрачають реальну користь від Слова Божого. Вони намагаються вхопити занадто багато одразу і тому насправді нічого не отримують. Слова нічого не значать для нас, якщо ми не розуміємо реальних думок, які вони покликані висловити. І що більший розум того, хто говорить, то глибші думки, які виражаються навіть у найпростіших словах. А розум того, хто говорить у Біблії, нескінченний, і думки, висловлені там простими словами, мають вічну глибину, тому що вони є откровенням вічної мети, яку він задумав у Христі Ісусі, Господі нашому. Ми не в змозі своїм обмеженим розумом одразу зрозуміти думки, виражені в багатьох словах Біблії. Ми не в змозі осягнути слова цілого розділу або навіть цілого вірша за один раз. Одне слово за раз зі слів Божих – це стільки, скільки наш розум здатен розглянути з користю. Це повинен визнати кожен, хто вірить і приймає його як Слово Боже, що виражає думки його нескінченного розуму в його вічній меті. Звичайно, будь-хто, хто сповідує, що приймає слова Біблії як слова вічного Бога, що виражає його думку в його вічній меті, повинен володіти великою зарозумілістю щодо власних здібностей розуму, щоб вважати себе здатним одразу збагнути думку низки цих слів. Не будьте мудрими у своїх власних уявленнях, не будьте високомудрі, не думайте, що це надто мало для вас узяти одне Слово Боже зараз, уважно розглянути його, роздумувати над ним із молитвою і прийняти його у своє серце як слово життя для вас. Зробіть це, прийміть його таким чином, і ви побачите, що це слово справді стане для вас словом життя, постійною радістю та радістю вашого серця. Не думайте, що це надто повільний процес проходження через Біблію, через якусь книжку чи розділ Біблії. Так ви пройдете її з нескінченно більшою користю, ніж просто пробігаючи її, не розуміючи. Таким чином, ви отримуєте кожне слово, і кожне слово, яке ви отримуєте, є для вас вічним життям, бо Ісус сказав, що людина житиме кожним словом, що виходить з уст Божих.
Це показує, що в кожному слові є життя, і щойно ви приймаєте слово до свого розуму і серця, у цьому слові і через це слово ви маєте вічне життя. Подивіться ще раз на слова Ісуса. Не хлібом одним житиме людина, а всяким словом, що виходить із уст Божих. Як ви живете фізично хлібом, заковтуючи великі шматки або цілі скибки зараз? Ви знаєте, що ні. І ви знаєте, що якби ви спробували жити хлібом таким чином, ви б взагалі довго не прожили. Ви знаєте, що живучи хлібом, ви робите це, відкушуючи по шматочку за раз, і до того ж правильно. І знаючи це, хіба Ісус, використовуючи цей факт як ілюстрацію, а також залежний вираз усяке Слово Боже, не хотів навчити нас, що одне Слово Боже за раз – це спосіб жити ним, так само, як один шматочок хліба за раз – це спосіб жити хлібом. Син людський, їж, що я даю тобі, їжте це Слово Боже, їжте всяке слово, що виходить із уст Божих. Тоді ви будете жити здоровими і сильними в духовних і вічних речах, так само, як, харчуючись кращою їжею, ви будете здоровими і сильними фізично. Їжте цей небесний хліб, як ви їсте хліб земний, і ви побачите, що він буде для вас у небесних речах таким самим, яким інший є в земних речах. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.